Нові обставини скандального затримання. Сьогодні СБУ та прокуратура розповіли свіжі подробиці щодо отримання хабара керівником департаменту архітектури та містобудування Олегом Гаркотом. За словами представників Служби безпеки України, чиновник вимагав 30 тисяч доларів за видачу довідки, яка необхідна для отримання землі в оренду під будівництво.
Чиновник вимагав у підприємця хабар за довідку щодо містобудування та обмеження містобудівних умов стосовно будівництва багатоповерхового будинку в місті Івано-Франківську.
А в обласній прокуратурі розповіли про нового фігуранта у справі про хабар. Це також депутат міської ради від фракції «Свобода» підприємець Володимир Колковський. Він, за словами правоохоронців, був посередником у вимаганні, отриманні і передачі грошей Гаркоту. Наразі його не затримали.
Колковський <clears throat> за попередньою змовою з Аркатом вирішували дане питання про отримання даної довідки, і який за матеріалами, легалізованими матеріалами Управління Служби безпеки України, який разом з Аркатом вирішив питання та отримували ці гроші. По домовленості Колковського з заявником людина, яка є недалеко від Колковського, просто отримала гроші від заявника і передала їх Гаркату. Гаркат отримав гроші в автомобілі.
Тим часом свободівці затримання своїх активістів пов'язують виключно з політикою. Звинувачення у хабарництві політики називають методом тиску напередодні парламентських виборів і запевняють, ніхто з їхніх активістів ніяких грошей не брав і вимаганням не займався. Натомість націоналісти обурені нібито грубими і незаконними діями силовиків. Обіцяють, що всі вони будуть опротестовані в суді.
Руки отак от в кайданках, тампони, конверти, не щось там клацають по руках, потім там конверти пакують, конверти не підписують, щось там пересовують, тасують. Аж як це? От як це називається? Дайте цьому оцінку. Я не знаю, що це за оцінка. Я як зараз все отак вскрию, вони в суді будуть готові під нас, якщо я вскрию все в деталях, як відбулося. Сфабрикують так, щоб потім ми не мали чим крити. Все, що вони пишуть, брехня. І все, що будуть писати, брехня. В нас є конкретні, ясні, очевидні дані. Про них в процесі.
Обурені свободівці провели також пікетування управління Служби безпеки України. Участь у ньому взяли близько сотні активістів. Наразі розслідування резонансної справи триває.